Всім привіт! Це файний огляд на Flagman Shop. І сьогодні ми розглянемо топову лінійку спінінгових вудлищ від торгівельної марки Azura. Це серія спінінгів azura X-Game. X-Game – це серія спінінгів, яка по праву очолює всю лінійку спінінгів від торгівельної марки Azura. X-Game – це ідея універсалізму, яка отримала досконалу реалізацію. Бланки спінінгів azura X-Game виготовлені із використанням карбонів Toray сорок шість тонн та Т тисяча сто G. Бланки мають виключно малий діаметр, причому в усіх тестах, завдяки чому вони виявилися одночасно жорсткими та гнучкими при зовсім невеликій вазі. Додатково бланки підсилені спеціальною карбоновою опліткою ікс вісім. Ця оплітка має складну структуру, яка в собі містить вертикальні, діагональні та горизонтальні карбонові волокна. Таку оплітку має повністю комлева частина бланку та верхня частина на стику. Далі у нас іде вже голий бланк без оплітки для зменшення ваги. Легкості та чутливості бланку додають топові кільця Fuji Torzite, які розвантажують вершинку та допомагають при навантаженнях розподілити вагу рівномірно по всьому бланку. Рукоятка на спінінгах X-Game, як бачите, у нас рознесена, що дозволяє досить зручно використовувати різні типи проводок, ривкових чи більш плавних. Катушкотримач у нас встановлено Fuji ді пі ес і ручка реалізована на карбоновій трубці, яка напряму контактує з бланком, що значно підвищує чутливість спінінга. В руках вся лінійка спінінгів X-Game відчувається досить легкими, при цьому жорсткими та чутливими. Всього у нас в лінійці спінінгів Azura X-Game є сім різних моделей, і зараз про кожну ми поговоримо окремо. Перша ультралайтова і наймолодша модель в серії X-Game – це у нас модель сімдесят шість ю ел з тестом нуль вісім сім грам в довжині два двадцять дев'ять. Це універсальний ультралайтовий спінінг. Звичайно, в першу чергу він заточений під ловлю на джиг, мікроджиг, але він також досить гарно буде справлятись із різними іншими типами приманок в межах тесту. Це, наприклад, ловля головання на різні воблери кренки, воблери мінноу, різні невеличкі коливалки, оберталки тощо. Рекомендую використовувати з цією моделькою максимально тонкі шнури для найбільшого розкриття її потенціалу. Ставте сюди нуль другий, нуль третій шнур по японській класифікації, отримаєте і максимально дальній закид, і чутливість спінінга. Спінінг починає гарно працювати по мікроджигу вже навіть з одного граму. Наступна моделька, можна сказати, це вже починаючий лайт, спінінг з тестом від одного до десяти грамів в довжині два тридцять шість, моделька сімдесят дев'ять ел. Можна сказати, що це або легенький лайтик, або ультралайт просто з більшим запасом потужності. Так, звичайно, чудовий джиговий інструмент для ловлі щуки, окуня, судака на невеликі приманки в межах тесту. Також це чудовий спінінг для тих умов, де потрібно ловити велику рибу легкими вагами. Наприклад, ловля щуки з грузками один, два, три грама на невеличких зарослих річках, де може клюнути і гарний екземпляр, і запас потужності цього спінінга нам явно не завадить. Наступна модель — це у нас вже повноцінний потужний лайт, має тест два чотирнадцять і довжину два п'ятдесят один. Це моделька вісімдесят три ель. Чудовий спортивний лайт, який дуже полюбляють спортсмени для ловлі на різних змаганнях, де потрібно ловити рибу на середніх і дальніх дистанціях. Також досить жорсткий, чутливий і легенький спінінг, який підійде вже для ловлі судака, щуки, окуня на різних водоймах, будь то середні та невеличкі річки чи берегова ловля на озерах та ставках. Наступна моделька у нас вже досить довга і потужна, має тест від двох до шістнадцяти грамів та довжину два сімдесят чотири. Це у нас моделька дев'яносто ель. Дуже цікавий інструмент, також можна сказати, що це спортивна вудка топового класу, вона дозволяє ловити рибу на середніх і далеких дистанціях. Дійсно, цей спінінг дуже гарно кидає та за рахунок своєї чутливості і топового бланку дозволяє контролювати чудову приманку навіть на самому викиді. Чудовий спінінг, який гарно працює по всьому тестовому діапазону. Ставте сюди також не товсті шнури, максимум нуль п'ять, нуль шість, і спінінг також чудово розкриє свій потенціал. Наступна моделька у нас більш потужніша, має тест три вісімнадцять і довжину два п'ятдесят дев'ять. Також чудовий джиговий інструмент, але вже з більшим запасом потужності, тому він гарно підійде для різних видів всієї хижої риби. Це вже може бути і ловля жереха на різні пількери та блешні, ловля на різні ратліни, тейлспінери, ну і, звичайно, класичний джиг в межах тестового діапазону. Ну і наостанок у нас залишилось два найстарших топових вудлища. Перша моделька — це спінінг з тестом від чотирьох до двадцяти двох грамів в довжині два вісімдесят п'ять. Це у нас моделька дев'яносто чотири ем ель. Чудовий далекобійний спінінг, який також полюбляють спортсмени для ловлі на будь-яких водоймах. Це може бути ловля і на великих ставках, де невелика глибина, але потрібно максимально дальній закид, або навіть ловля на середніх і великих річках, коли вам потрібно виконати закид під той берег, щоб дістати рибу з дальньої бровки. І найстарша моделька у нас має довжину два дев'яносто дев'ять, це трьохметровий спінінг і тест чотири двадцять шість. Також максимально далекобійний інструмент для ловлі на джиг, ловлі на різні блешні, пількери, тейлспіннери тощо. Спінінг просто кидає за горизонт і дійсно він вам дозволить закидати туди, куди інші риболови своїми звичайними спінінгами просто не зможуть докинути. Також не використовуйте з цією моделлю якісь товсті шнури, я думаю, максимум нуль шість нуль вісім, і ви отримаєте максимально дальній закид, максимальну чутливість і чудовий контроль приманки на різних дистанціях вашої проводки. Чудовий спінінг для берегової ловлі як на великих річках, так і на різних озерах, ставках, для того, щоб закидати туди, куди інші спортсмени просто не докинуть. Також у мене для вас є сюрприз. Окрім основної лінійки X-Game, сім моделей, які ми сьогодні розглянули, з'явилась ще одна новинка. Це перший X-Game з верхівкою типу Solid. Це перший X-Game з вклейкою. Це моделька сімдесят шість ю ел ес в довжині два двадцять дев'ять з тестом нуль шість п'ять грамів. Завдяки вклеєній верхівці цей спінінг буде ще краще працювати по нижньому тесту. І тепер на X-Game ви можете ловити вагами навіть менше одного грама. Завдяки вклеєній верхівці ви зможете і виконувати більш плавні анімації, і всі покльовочки та торкання дна чудово зможете бачити по кінчику, навіть при ловлі на невеликі ваги. І, до речі, це вудлище буде найлегше в серії, і його вага сягає всього лиш сімдесят грамів. Ось така у нас чудова лінійка спінінгів від торгівельної марки Azura. Це дійсно топові спінінги, які багато рибаків вже оцінили. І один раз половивши на X-Game, інші вудлища вони до рук брати просто не хочуть. Тут стоїть топова фурнітура, найсучасніші матеріали бланку, спінінг виявився досить чутливим, жорстким, при цьому має невеликий діаметр бланку. Можна сказати, що це дійсно унікальний спінінг, який заслуговує вашої уваги. А широкий модельний ряд дозволить вам підібрати спінінг під будь-які умови, будь то ловля окуня, голованя чи форелі на невеликих річках, або навіть ловля судака на джиг на великих річках на течії та на глибині. Ось такий у нас був огляд вудлищ Azura X-Game. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на наш канал. Також натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові цікаві відео. З вами був Павло, Flagman Shop. Всім до зустрічі на воді!